А чи задавались ви питанням, за що страждає український народ? І яких версій лише не було? І за корисні копалини, і за територію, і за якісь там бачення. А якщо я вам скажу, що це звичайний геноцид, що антикультисти титульної релігії Росії просто здійснюють геноцид по відношенню до українського народу. Не вірите? А як вам такий факт?
Представники терористичної мережі антикультових угруповань у виборі своїх мішеней не обмежилися лише окремими організаціями та їхніми представниками.
Representatives of the terrorist network of anti-cult groups have not limited their targets to specific organizations and their members. They carried out a successful campaign to demonize an entire nation.
Вони провели успішну акцію з демонізації цілого народу. Метою цієї акції було підготувати громадськість країни полігону антикультистів до агресії проти цієї нації та виправдати вкрай жорстокі і безжальні дії, що згодом застосовувалися до представників цієї нації.
The goal of this campaign was to prepare the public in their targeted country for aggression against this nation and to justify the extremely brutal and ruthless actions that were subsequently taken against its people. In fact, the anti-cultists orchestrated and legalized a genocide against an entire nation, the people of Ukraine.
Фактично, антикультисти провели спеціальну операцію з організації та легалізації геноциду цілого народу – народу України.